Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Вирішив записати відео коротке, на минуту, може трошки більше. Поймаюсь рибного колесо на мотоблоці. А воду возити треба, так як ви знаєте, у мене вода перевозна. Тому позичив машину саморобну з мотоблока. Мотор від мотоблока десятки. Хочу вам показати. Так, друзі, ось така машина. Це саморобне, робилося вручну. Коробка передач тут Жигульовська. Зараз стоїть. Мотор, мотор мотоблока десятки. Міст Москвич на ресорах. Все як може бути. Взагалі-то машина робилася разом з москвича. З москвича був і мотор москвичовський, і зараз вилізу на кузов. О, вода цідиться. Був мотор москвичовський і коробка все була москвичовська. Потім переробили, поставили жигульовську коробку і мотор мотоблок. Ось така, друзі, саморобка. Ось така у нас стає плантація маліни. Дуже велика. Вікно не знаю, з чого це. Чи це саморобне, чи це з якоїсь машини, не знаю. Не скажу вам. Ну, друзі, сподобалось відео, підписуйтесь і ставте вподобайку.